Перший практичний крок до військової служби зробили сумські кадети. Понад 100 учнів ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою "Кадетський корпус імені Харитоненка" взяли участь у навчально-польовому зборі. Протягом 2 тижнів юнаки вправлялись у фізичній, вогневій, інженерній, медичній та парашутній підготовці. Головним елементом стала тактична гра на застосування підрозділів в обороні та наступі.
Кадети набули навички, отримали незабутні враження. Саме головне, що вони зрозуміли, в якому закладі навчаються, і зробили свій певний вибір на своє майбутнє. Тобто більшість з них ствердилась в своєму виборі в подальшої долі вступити до вищих навчальних закладів силових структур. А більшість з них піде до Збройних сил України.
Заключним етапом зборів став марш-кидок на 6 кілометрів та воєнізована гра «Лазертаг», під час якої кадети змогли по максимуму використати здобуті тактичні навички.
Безумовно, треба створювати і створювати не просто створювати, а створювати як можна швидше цю концепцію підготовки до військової служби, до державної служби з дитинства на базі оцієї системи військових ліцеїв і ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою і, безумовно, впроваджувати елементи ці потрібно в школах.
Марія Мартинова, Ігор Березинський, Військове телебачення.